Hello, Mister Zukosky. It's nice to see you.
Доброго дня, пане Зукоскі, рада вас бачити.
I'm very thankful that you're here with me.
Дякую за те, що погодилися на зустріч.
First of all, I wanted to ask you what changes uh, are now in business climate of Ukraine since the American Chamber of Commerce Foundation in nineteen ninety-two.
По-перше, хотіла би запитати, які зміни відбулися на сьогодні в бізнес-кліматі України з моменту заснування Американської торгівельної палати.
Well, we've seen a lot of incredibly positive changes that have happened over the years.
Ми стали свідками багатьох надзвичайно позитивних змін.
And I think one of the things for me as an individual and having worked here in Ukraine and served Ukraine and the business community for the last seventeen years, I've seen a lot of very positive changes.
Відстоюючи інтереси бізнес-спільноти в Україні протягом сімнадцяти років, я бачив низку позитивних зрушень: ухвалення нових податкового і митного кодексів, лібералізація бізнес-клімату, розвиток сфери роздрібної торгівлі, модернізація інфраструктури, поліпшення системи банківських і фінансових послуг.
Everything from the adoption of the new tax code, the new customs code, uh, liberalization of the business climate, uh, a movement towards modern retail.
Однак залишається ще чимало роботи. Одна з найважливіших речей для всіх нас – це не забути, наскільки великий шлях ми здолали задля поліпшення бізнес-клімату в Україні з моменту набуття нею незалежності.
Uh, but I think one of the important things to, for all of us to remember is how far we've come since Ukraine has become independent in regards to improving the business climate.
Uh, what are the main uh, positive upheavals that you can emphasize?
Які позитивні зрушення ви можете назвати?
Well, I think recently,
На мою думку, насамперед, це прийняття нового податкового кодексу і подальші зміни до нього.
code and subsequent amendments
Так можна сказати і про митний кодекс. За ці роки ми бачили позитивні зміни у роботі митних і податкових органів.
positive we've experienced after the private tax services with the same thing is also with the customs.
Серед великих проєктів – ухвалення нормативно-правових актів, потрібних для укладення угод про розподіл продукції, що сприяє диверсифікації енергетичних ресурсів України.
We've seen marked improvements in the way that both
Це створило умови для таких компаній, як Shell і Chevron, вести розвідку та видобуток сланцевого газу в Україні.
trade years. So I think I would say specifically those two things.
Ще один важливий момент для розвитку економіки – надання іноземним банкам дозволу купувати банківські активи в Україні.
Uh, but also in regards to projects, one of the things now is the implementation of legislation and regulations necessary agreement, which has helped in regards Ukraine's energy resources by having companies like Shell and Chevron looking for oil and gas deposits in Ukraine.
Це був позитивний крок ще до початку фінансової кризи. Нині деякі з тих фінустанов, можливо, не впевнені щодо доцільності зроблених вкладень, адже ми вже мали дуже складні часи після світової фінансової кризи. Але все ж таки наші компанії-члени розглядають Україну як довгостроковий стратегічний напрямок для інвестицій.
And then also another thing, looking back historically, has been uh, in to allowing
Україна стане дуже успішною у майбутньому, адже ця країна з сорокашестимільйонним населенням має низку конкурентних переваг та знаходиться у серці Європи.
banking assets in Ukraine, positive movement before the financial crisis.
Питання лише в тому, коли.
Now some of those banks are wondering,
Now let's talk about the investors.
Поговоримо про інвесторів. На вашу думку, що найбільше непокоїть їх під час ведення бізнесу в Україні?
What do you think, what is the most alarming for them while doing business in Ukraine?
well, I think recently, now there's been in different stages of Ukraine's development, there have been different concerns.
Звісно, на різних етапах розвитку України були деякі питання, що хвилювали, але я можу говорити лише про те, що відбувалося нещодавно.
Uh, but what I can talk about is what's happened recently. And concerns recently is been the lack of predictability and stability within the,
На мою думку, один із моментів, який чи не найбільше турбує – непередбачуваність у межах всієї системи. Це дуже впливає на інвесторів, адже коли вони шукають проекти для інвестицій, то найважливішою умовою є стабільність.
they're wondering where Ukraine is going and how we're going to get there. Um, but at the same time, also understanding the difficult financial situation that the country is in at this point.
Після світової фінансової кризи виникла ще одна проблема – фіскальний тиск. Утім, він вже слабшає, оскільки український уряд розуміє – це одна з основних перешкод для розвитку бізнесу в Україні.
Understandable, but at the same time, we believe that it can be managed in a different manner.
How do you think, what industries in Ukraine now are most attractive for investors?
Які галузі в Україні є найбільш привабливими для інвесторів?
Well, I think one of the first big drivers, uh, in the future will be the oil and gas sector.
Я гадаю, одним із найпотужніших рушіїв української економіки в майбутньому стане нафтогазовий сектор у міру того, як великі міжнародні компанії просуватимуться у виконанні енергетичних проєктів.
As these large multinational companies move forward with their exploration projects, and if they find commercially viable resources, upwards to be upwards of ten billion dollars.
Вартість деяких з них може сягати мільярдів доларів. Це не тільки допоможе диверсифікувати енергетику, але і створить багато нових робочих місць, забезпечить значні надходження до державного бюджету і стимулюватиме економіку.
That's a very important, uh, important resource for Ukraine, because not only will it help with energy diversification, but it will also create many jobs there within food processing.
Ще один перспективний сектор економіки – агропромисловий, зокрема харчова промисловість. На мою думку, в Україні виробництво сільгосппродукції можна легко збільшити щонайменше вдвічі.
I believe that it's very easy to almost double the production of agricultural commodities in Ukraine.
If talking about uh, Chevron, as you mentioned, uh, such companies as Chevron, ExxonMobil will produce hydrocarbons in Ukraine.
Компанії «Шеврон» та «ExxonMobil» видобуватимуть вуглеводні в Україні. Які інші великі проекти можна впроваджувати в Україні за допомогою американських компаній?
Can you mention another big projects that can be implemented here with the help of U S companies?
Well, a- again, I think it's hydrocarbons, and then I think the other part is going to be in the agricultural sphere, whether that's agricultural production or food processing.
По-перше, це проекти з видобутку вуглеводнів, а також проекти в аграрній сфері. Саме сюди має залучатися найбільша кількість інвестицій не тільки від європейських і американських, але і з боку вітчизняних компаній.
And those are the two areas where I see the most investment coming, not only from European companies and American companies, but also domestic.
І це і справді відбудеться, коли ринок стане лібералізованішим і коли розшириться доступ на зовнішні ринкові майданчики.
And that's always going to really take when markets are more liberalized and when there's more access to
Я все ще думаю, що Україні потрібно докласти більше зусиль для побудови експортних відносин з іншими ринками, до прикладу, з країнами колишнього Радянського Союзу, такими як Росія та інші країни С Н Д, так і з Є С.
I continue to believe that Ukraine needs to, uh, work more diligently to build those export.
Uh, according to annual Doing Business report, this year Ukraine scored twenty-eighth position and now moved to one hundred and twelfth place.
Згідно із даними щорічного звіту Doing Business дві тисячі чотирнадцять, Україна злетіла на двадцять вісім сходинок і нині посідає сто дванадцяте місце. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
So how do you think? Do you agree with this assessment?
Well, here's what happened with the assessment.
З приводу цього рейтингу я хотів би зазначити, це чудовий крок уперед, адже відображає позитивні зміни у нормативно-правовій базі, що відбулися у податковій, митній та інших сферах економіки, і завдяки яким Україна піднялася у рейтингу.
I think it's a great positive move forward. Positive move forward because what it's done is, I believe it's reflected positive legislative and regulatory changes that have happened recently in tax and customs and in other spheres of the economy that have led to the increase in ratings.
Є також два аспекти, про які не можна забувати, оцінюючи результати таких рейтингів.
Now, there's, from our perspective, there's always two areas that you have to be concerned about when you're looking at these types of ratings, or you have to be aware of, let's say, or concerned.
Перший важливий аспект – це підвищення рейтингів шляхом внесення змін до законів, і другий, який є ще важливішим – належне їх виконання. В Україні ухвалено багато чудових законів і постанов, які розроблялися спільно з бізнесом та іншими зацікавленими учасниками цього процесу.
One is increasing the ratings by changing laws. That's a very important piece. Then the second piece that's even more important is proper implementation and enforcement of the legislation.
Іноді найскладнішим є впровадження цих документів. Це насправді палиця з двома кінцями. Я гадаю, що рейтинг Doing Business акцентує на тому, що були створені й ухвалені хороші закони.
So at the end of the day, there's a lot of great legislation and regulations on the books here in Ukraine that have been developed in partnership with the business community and other interested stakeholders.
Залишилося побачити, що їх виконуватимуть.
But sometimes the
Okay, Mister Zukoski, thank you so much for your time and your answers.
Пане Зукоскі, дякую вам за час, що приділили нам.
We really appreciate that.
Great, Olga. Thank you so much.
Дякую вам, Ольго.